Друзі, добрий день! Знаходимося ми в Словаччині. На фоні в мене річка Ваг, Татранська гірська її частина. Сьогодні в нас експрес-рибалка і експрес-відос. Готово. Рибалка в нас експрес. Немає часу чекати, немає часу кормити. От, от буквально п'ять опаришів у прикормку, у пружину, середину. Е, вони на дні будуть створювати рух і тим самим провокувати швидше рибину на покльовку. І на гачечок два, а може три. То, що три, це не значить, що швидше клюне. Я думаю, два достатньо. Саме головне качку не вбити.
Забагато я потягнула леску. Засильно потягнула леску.
Добре все. Бейтранер не забудь включити. Молодець. От у нас є до темноти приблизно година на покльовку. Експрес-рибалочка.
Погодка сьогодні карпова. Тепло і пасмурно. Тільки що була покльовка, холоста, що саме цікаво. Це, мабуть, за рік часу, ну, макси-, максимум третя холоста покльовка. Тут покльовки надійні. І родпод я вже витягував з води. Ну, поки що рибки немає. Будемо пробувати. Перекинули вудочку, об-, обмі-, обновили насадку і прикормку.
Ну, спіймали рибку. Покльовка була зразу за півгодини.
Нормальний короп. Та яких півгодини, нормальний.
Хвилин двадцять. Маємо карпенка.
Ого, тяжкий.
Нормальний. Нормальок. Кльов хороший, дощ пройшов. Клює отменно.